Київ гідно і на високому рівні проведе пісенний конкурс Євробачення в наступному році. Столиця об'єктивно найбільш підготовлена для проведення такого рівня заходів місто. Окрім досвіду проведення Євробачення у дві тисячі п'ятому році, в українській столиці також проводився фінал чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять. Щодо майданчика, де буде відбуватись пісенний конкурс, це міжнародний виставковий центр, який може прийняти до п'ятдесяти тисяч глядачів. Щодо інфраструктури. У Києві два аеропорти і саме столиця має найкраще авіасполучення з іншими містами та країнами Європи та світу. Також у Києві розташована достатня кількість готельних номерів, які зможуть прийняти гостей фестивалю. Я хочу відзначити, що Київ з повагою ставиться до всіх міст, які подавали заявки на участь в конкурсі. І закликаю всіх. Будь ласка, долучайтесь до організації музичної події, оскільки проведення такого рівня заходів – це промо всій нашій країни.